Смертельна автотроща за участі маршрутки. На Львівщині у селі Давидів приміський рейсовий автобус номер 547 з напрямком руху Львів-Вибранівка зіткнувся з автопоїздом МАН. Сталося це вранці на дорозі Мукачево-Івано-Франківськ-Львів. Відомо, що водія вантажівки затисло в авто. Він загинув на місці події. За інформацією поліції Львівщини, окрім нього померли ще троє пасажирів маршрутки. Водій автобуса та шестеро осіб, серед яких 4-річний хлопчик, отримали тілесні ушкодження. Зараз вони перебувають у лікарні. На місці подій працюють всі відповідні служби. Дорогу, де сталася аварія, перекрили у дві сторони. Правоохоронці встановлюють обставини трагедії. За фактом масштабної ДТП слідчі відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає від 5 до 10 років тюрми. Зазначимо, що через погіршення погодних умов це не єдина аварія на Львівщині. Від ранку мережа рясніє фото та відео ДТП у місті Львів та його околицях. Зокрема, два автомобілі зіштовхнулися на трасі Винники-Львів. Одна з машин внаслідок зіткнення перекинулась. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.